Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І сьогодні хочу вам розповісти про хорошу заяву урядовця Канади стосовно України і українців. Та також вам розповім про дуже цікаву річ, яка абсолютно пару годин тому стала відомою. Якщо вас цікавить така інформація, то дивіться цей відеоролик до кінця. Залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Та не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви дійсно підтримуєте своє рідне українське. Христя Фріленд, колишній міністр фінансів Канади, співпрацювала дуже близько з Трудо завжди і нещодавно абсолютно подала у відставку, тому що вона не погодилася з тим, як Трудо планував відповісти Дональду Трампу на погрози, які Дональд Трамп дав Канаді, та в 25% тарифи, які Дональд Трамп хоче поставити на Канаду. Вона зазначила, що Трудо і відповідь Трудо, і так як Трудо хоче відповісти Трампу, і в загальному Трудо план не є хорошим, і вона не підтримує такий хід, тому вона подала у відставку. Але перед тим сам Трудо хотів її понизити, і мені здається, що вона просто не хотіла, як то кажуть, брати іншу позицію, і вона хотіла, можна так сказати, допомогти Канаді і канадцям зі свого бачення, зі своєї сторони. І в загальному Христя Фріленд, вона знана за те, що вона дуже сильно підтримує Україну і українців. Майже всі лідери, світові лідери, як думають про Канаду і про україно-канадські стосунки, вони завжди згадують Христю Фріленд і вони хочуть спілкуватися з Христею Фріленд. І Христя Фріленд з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона дуже сильно підтримувала українців і Україну, їздила в Україну, стояла з українцями, допомогла українцям і продовжує допомагати українцям. І що цікаво, що вона висунула абсолютно сьогодні зранку свою посаду, свою позицію в те, щоб битися за місце, щоб стати лідером партії лібералів тут в Канаді. І ви всі прекрасно знаєте, якщо ви станете лідером партії лібералів в Канаді, ви зможете балотуватися і потенційно стати наступним прем'єром чи прем'єркою цілої Канади. І вона зазначила, що вона хоче стати прем'єркою Канади, вона хоче дуже сильно допомогти канадцям і Канаді, і вона має ідеальний план, який підніметь Канаду і зміцнить Канаду і канадську економіку. Чи вдасться їй в загальному спочатку виграти лідерство і стати новим можна так сказати, лідером ліберальської партії. Це ми побачимо дуже скоро. Але те, що вона дуже розумна людина, має дуже великий досвід, вона має конкретний шанс абсолютно стати прем'єркою Канади. І що цікаво, що в загальному кожен має цей шанс, і вона би не була в політиці, вона би не змогла так довго триматися, якщо би вона абсолютно не знала, що робить. Але що добре про Христю Фріленд, що вона абсолютно підтримує українців, вона розвиває українську громаду тут в Канаді, і вона прекрасно розуміє, що підтримувати Україну потрібно зараз як ніколи. І це, можна так сказати, хоч якісь хороші новини в сторону України і українців. Що цікаво про Христю Фріленд, що Христі Фріленд мама є українка, яка народилася в Німеччині, а дідусь і бабуся покинули Україну, втікаючи від, можна сказати, від Росії. І вони були письменниками, вони писали різну літературу для українських дітей. І поїхали в Німеччину, там народилася в них дитина і майбутня мама Христі Фріленд. І потім мама Христі Фріленд допомогла і допомагала українському уряду писати українську конституцію в 1991 році. І сама Христя Фріленд, як то кажуть, знає українську мову, вона знає російську мову, вона знає англійську мову і потенційно вона знає французьку мову. Тобто людина дуже розумна, дуже знана, і вона зазначила, що стосунки канадські та українські є дуже глибокими, дуже міцними і дуже важливими. І вона буде робити все для того, щоб продовжувати їх зміцнювати, покращувати, і для того, щоб самі канадці жили добре і рухалися вперед. Але що це дуже цікаво, дорогі друзі, що потенційно українка може бути прем'єром Канади і наступним прем'єром Канади. Це справді дуже цікаво. Це цікаво, приємно і це хороша потенційно новина для України іменно та для українців, які перебувають в Україні. І є чому гордитися, що наші люди всюди собі дають раду, що наші люди завжди рухаються вперед. І українська нація, українська кров – це дуже така сильна та перспективна та розумна нація, яка завжди собі давала раду, де би вона не була. Дякую, що додивилися цей відеоролик до кінця. Надію, що цей відеоролик вийшов цікавий. Я до вас доніс важливу свіжу інформацію, саме головне позитивну. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.